Лін Рено цвіте дуже-дуже рясно. Середньої висоти, я б сказала, троянда не дуже висока, але і не низенька. Ось ця гілочка в неї свіжа. Також закінчується китицею квітів, вона найвища і вона десь вже метр двадцять, метр тридцять має, це перше цвітіння. Ось такий кущ, ну але коли великий кущ, тоді багато і квітів. Тоді ось цей ефект цвітіння троянд, він вражаючий. Чарівна форма, чарівний колір. Якби ще трохи довше тримала квіточку, хоча я сама кажу, що краса троянд <laughs> не в тому, як довго вони тримають квіточку, але бували такі випадки, що Лін Рено навіть зрізана в вазі в прохолодній кімнаті через три дні просто повністю втрачала свої пелюстки. Ось просто вони падали і все. Чарівна, чарівна троянда, цвіте, як якась флорибунда. Саджати в тінь немає сенсу ніякого. Вона не квітувала в тіні, я її пересаджувала і дуже рада, що в цьому місці, нехай так вона потерпає, але вона цвіте. В тіні я б ніколи не побачила такого квітіння. Щось колись поодинокими квіточками, любі, це не цікаво, ну насправді. Цікаво отримати ось таку феєрію, ось таку відданість цвітінню троянди. І все рівно вона, ну, трохи захищена деревами, не можна сказати, що вона прям на повному, при повному сонці. Трохи перекриваються повне сонце і вішня, і черешня від сусідів, але, але дуже ніжні пелюстки, тонкі, ніжні. Ну, як во всіх ароматних троянд, така особливість. Якщо троянда має аромат, вона його віддає. Зазвичай це за рахунок дуже лагідних і ніжних пелюсточок, які просто, ну, не витримують вони такої спеки, як в нас на півдні. Але все рівно, щоб побачити ось таке диво, я можу поприбирати ось такі квіточки, які вже відквітували. Зазвичай я намагаюся прибирати, щоб вони якось не псували загальний вигляд куща. Ну, мені не подобається, коли троянди повністю, повністю осипаються, бо потім все доводиться прибирати знизу. Ну, не можеш це залишатися десь там на підложі і утворювати якісь шари бруду <laughs> з часом? Звичайно, що ні. Все рівно все доводиться прибирати, тому ось такі, о, це явно бронзовки. Тому ось такі е, пелюсточки, ось такі квіточки, які вже втратили декоративність, краще просто прибрати, а з часом обрізати вже. Спочатку можна просто трохи почистити, і вже все виглядає веселіше, вже не так смутно, що троянда дуже-дуже потерпає і швидко втрачає свою красу.